Лідери Азербайджану, Грузії, Румунії та Угорщини підписали угоду про прокладення електричного кабелю по дну Чорного моря. Ним з Азербайджану до Європи постачатимуть зелену енергію. Вироблятимуть її вітряні електростанції, які планують збудувати в Каспійському морі. Угода передбачає кабель завдовжки тисячу сто кілометрів і пропускною здатністю тисячу мегаваттів. Його кінцевим пунктом призначення буде Румунія. Саме тому угоду підписали в Бухаресті. Туди прибула й голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
To integrate a growing share of renewables, we need indeed stronger electricity interconnections.
Щоб інтегрувати частку відновлюваних джерел енергії, що зростає, нам справді потрібні міцніші електричні зв'язки. Ось чому такий важливий чорноморський електричний кабель між Румунією, Грузією та Азербайджаном.
And this is why the Black Sea electric cable between Romania, Georgia and Azerbaijan is so important.
За словами фон дер Ляєн, проєкт може перетворити Грузію на електричний вузол та інтегрувати її у внутрішню електромережу Є С. Водночас президент Румунії зазначив, що важлива диверсифікація.
Our energy cooperation responds to a strategic impetus.
Наша енергетична співпраця відповідає стратегічному імпульсу. Вона підвищить нашу енергетичну стійкість і урізноманітнить маршрути постачання і транспортування.
It will enhance our energy resilience.
Фон дер Ляєн також сказала, що Є С готовий надати фінансову підтримку проєктові до отримання результатів техніко-економічного обґрунтування.